Уночі співала мишка.
Спи, замовкни, мишеня, дам тобі я хліба трішки й кукурудзи на зерня.
Мишенятко мовить.
Ненько, надто голос твій тоненький, душу ти мені не край, краще няньку пошукай.
І побігла мишка мати качку в няньки погукати.
Приходи но, тітко, качко, нам дитя заколихать.
Кряче качка мишенятку.
Га-га-га, засни, малятко, після дощика в саду черв'ячка тобі знайду. Га.
Мишеня мале дурненьке їй промовило тихенько.
Ні, ти голосу не маєш, дуже голосно співаєш.
Знов побігла мишка мати, щоби жабу погукати.
Приходи но, тітко, жабо, нам дитя заколихать.
Кваче жаба мишенятку.
Ква, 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 плакати не бажано. Спи, маленький, до ранку, комара дам до сніданку. Ква.
Мишеня мале дурненьке їй промовило тихенько.
Ні, ти голосу не маєш, дуже нудно ти співаєш.
Знов побігла мишка мати, щоб конячку погукати.
Приходи до нас, конячко, нам дитя заколихать. Іго-го!
Співа конячка.
Спи, маленький неборачку, повернися на бочок, дам тобі вівсяночок. Іго-го!
Мишеня мале дурненьке, їй промовило тихенько.
Ні, ти голосу не маєш, дуже страшно ти співаєш.
Знов побігла мишка мати, щоби свинку погукати.
Приходи но, тітко, свинко, нам дитя заколихать.
Свинка хрипо, хрипко хрюкать стала, не посиду колихала.
Люлі, люлі, дитино, подарую дві морквини.
Мишеня мале дурненьке, їй промовило тихенько.
Ні, ти голосу не маєш, дуже грубо ти співаєш.
Зажурилась мишка мати, треба курку погукати.
Приходи но, тітко, курко, нам дитя заколихать.
Розкудахкалася квочка.
Куда? Не бійся, дочко, залізай попід крило, там і затишок, тепло. Кут-куда?
Мишеня мале дурненьке, їй промовило тихенько.
Голос твій поганий теж, так і зовсім не заснеш.
Знов побігла мишка мати, щоби кішку в няньки звати.
Приходи, но, тітко, кішко, нам дитя заколихать.
Почала співати кішка.
Няв-няв-няв, засни хоч трішки. Няв-няв-няв, треба спати. Час у ліжечко лягати. Оя.
Мишеня мале дурненьке їй промовило тихенько.
Голосок чудовий маєш, дуже солодко співаєш.
Як прибігла мишка мати, стала мишеня шукати. Скрізь дивилась, але де? Мишеня нема ніде.